Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні ми будемо грати в четвертий день ЛВК, <laughs> да, вроді вже четвертий, так швидко все йде, далі так само, як і літо. І сьогодні ми гуляємо проти індонезійського клану Mbah Prayuk. Це, коротше, можна сказати, останній клан по списку, але у нього дуже сильний дисбаланс. Тут знизу йдуть. У них <laughs> такі слабі челіки знизу, але от зверху у нас реально лютий дисбаланс вийшов аж до 10 чи 12 номеру, да. Да, до 12, тут далі 14 і все більш-менш нормально. Так, давайте на наш номер. У мене буде тільки одна атака на сьогодні, тому що тут більш інших атак буде не цікаве. Тут на 10 ТХ і так нижче. Ну, таке, давайте на шостий номер, тут 15 таунхол. Одразу кажу, наварно у мене супер арчери, да, в КК з клонами. Будемо пробувати цю тактику юзати. У мене в планах прокинути тут Дірік, да, з того кутка. Він полетить приблизно, впаде біля Моноінферно. Біля тут, коротше, в цей сектор у мене бажання десь кудись його закинути є. Не знаю, як він долетить, ну давайте робить атаку вже. Так. Ой-ой-ой. Погано, знаєте, трошки реально. Вроді непогано зайшов. Заберу орла, ні. Курва, не забрав орла, трошки лоу хпшний залишився. Ну, слухайте, так-то непоганий заход вийшов. Вроді щось так казалось погано, погано, ну в підсумку хороша така частина бази отлетіла. На жаль, я тут ніяк гарно не зроблю заход. Коротше, давайте я тут ще подпущу основну армію. Подкину також чемпіонку. Ну, знаєте, тут все без спешок буде йти реально. Мені це не так подобається трохи суперарші через те, що тут просто немає армії. Для армії спешок не залишається. Треба старатися щось зробити просто основної армії. Так, все, мою чемпіонку вбивати зараз будуть. Так, квіна ще прожаття, прижимає. Ну, це двушка буде хоча б, я думаю. Да, забрали ратушу. Давайте просто наб'ємо відсотки, якісь, щоб було все нормально і нас могли б навіть по відсоткам не перемогти, якщо буде однакова кількість зірок. Та я думаю, ми переможемо цей раунд, тому що клан знаходиться на останньому списку. Тобто це говорить про те, що клан просто неактивний. Вони б таким Хоча може і активно, але знаєте, просто слабі ТХ, оти що там 9 десятки, то може вони взагалі по нулям там зірок роблять, через це це і виходить так. Ну все одно, лишні відсотки ніколи не будуть лишніми. Ну давайте набивати. Десь не бачу десь, щоб набити. Та й це все. Оце що, знаєте, таке не нравиться мені цей міксі, так це на 13 ТХ тим паче не вистачає. Трохи місця, там ж в КК додається одне місце, хоч мало, але воно потрібне. Та і для армії тут взагалі ніякого зілля немає. Це все only на десант іде. Так, і забираємо 162%, ну таке вийшло. Може б навіть супермагу було б краще, не знаю. Ну просто я вже привик з супермагами. Але то маємо, що маємо, то маємо. Вроді і непогано десант залетів, забрали моноліт і так далі. Моноліт там, орла майже забрали. Реально, непогано залетів, но щось не пощастило, не фартануло. Сам до успіху йшов. Ладно. Буду вже на цьому прощатися, ну на даний момент, тому що я не буду тут з інших аккаунтів показувати атаки, так як це не цікаво буде нікому. Тому, друзі, зустрінемося вже завтра, я вам покажу, може, якісь цікаві атаки на 15-й таунхол, <laughs> ну, навряд чи нижче там вже буде. Тому давайте зустрінемось завтра. Закінчився четвертий день, <clears throat> вибачаюсь. Закінчився четвертий день ЛВК, рахунок дуже великий, 72-37, як бачимо. І давайте перейдемо, може якісь атаки є по таблиці, ми знаходимося на другому місці, ну правда, бо я трошки пізніше встав, да, тому і записую теж пізніше. Тому і там набили, мабуть, на цьому раунді, але так то займали перше місце тоді. Ну давайте просто чекнемо зараз, скільки в цьому раунді зірок набили. А, ну може це, може тоді перегнали, бо я пам'ятаю, той клан, що зараз на першому місці, він мало атак зробив, тому такий відрив пішов. Так, давайте подивимося, що по атакам можна подивитися. Ну давайте на 10 номер. <clears throat> Так, мікс Єті з суперарчерами. Буду показувати, які там були трьошки, просто були рашери одні, да, тому і <laughs> реально мало які атак можна показати. А там далі взагалі і 9, і 10, да, і інші таунхоли. Так, пробивається вже шлях до ратуші. Так, в КК у суперника Honda плюс куля. Лава Хонд. Так. Війна вже прожимається, зараз буде забиратися ратуша, ратуша фрізиться. Так, ще. Так, лава вже розривається. <laughs> Шинки це більш якось сказати, як корисніше, ніж сама лава. Ну і вони без проблем забираються, так. Так, арчери заходять в центр. Ага, все, немає, один варден залишився. Так, запускаються вже миші, на чаклуна закидується фрізка.
Так, і як я розумію, всю цю базу знесуть миші, то що армії, в принципі, практично не залишилося, да? Там тільки герої, один варден в центрі, да, і король, пару єті зверху. Так. Прожимається варден. Та було б прекрасно, якщо всі миші прожалися. Так, ну і не, ну, метальник не заважає просто мишам, він тут був зосереджений на вардені. Так, і це все йде добив базу. Давайте прискоримо тут вже. І забирається трьошечка. У суперника, як я розумію, не було взагалі, то вони всі атаки зробили, щоб ви розуміли, у них половини складу на ЛВК не було, всі лівнули з клану. Такі, тут нижні номера просто били, да, верхні номера били наших нижніх, тому і тут трьошки вони забирали, як могли. Так, що ще показати? Ну, давайте на 11 номер. Отака база. То атаки з 13 таунхолів. Так. Так, запускається Дірік, тут з 3 1. Вилітає плам'яний дракон. Так і все, і залітає десант з супермагами. Так, забирається ратуша. Трошки не вистачає, щоб добрати моноліта. Так, все запускається. З 3 годин також запускаються герої. Ну, по факту, да, тут герої, кстати, забраті, да, ворожі, які могли б бути. Тут реально можна було просто забрати якусь ППОшку. Так. Також там лава, да, щось куля і пламік був в КК, у них тако стабільно все йде. Давайте прискоримо трохи. І далі запускаються кулі з хондами. Дивимося. Так. Все прижимається, да, як бачимо, все добирається. Тут чимало ще дефу залишалося, коли запускався мікс. Ну тут же така маленька частина залишилась. Давайте прискорю. І отак добивається база. Все там ППОшка, пушка, чаклун залишився, і більш немає такого серйозного дефу. Так, і це теж трьошка. Давайте якусь останню атаку покажу. Реально, атаки не сказав би, що якісь цікаві, тому що просто тут на слабі таунхоли або були на рашерів взагалі, в принципі.
А, ну тут же на 11 таунхол, то вже немає чого тут цікавого. Ну і з атаки суперників хоч трошки, ну тут нема що показувати. Вони з 15 атакували 12, да? Ну таке. Ну і ось займаємо друге місце. Ось тут список можу показати гравців, кому цікаво буде. Таке. Так. Ну, на цьому буду завершувати. Так і згуляли ми четвертий день ЛВК, був ізічний. Далі наступає п'ятий, і скоро я почну записувати відос по ньому. І дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був Everest. Всім пока.